Зараз я вам трішки розповім про кабінет. Значить, з лівої сторони три полосочки. Ми нажимаємо. Вибилась така панелька. Заказ, доход, організація, іспитання, ну і так далі. Значить, заказ. Нажимаємо на заказ. Тут розмістить заказ. Можна заходити в магазин сюдою, а можна, виходить, зверху ось корзинка, і можна нажати на корзинку, і вам також виб'є магазин. На магазин нажимаєте, і ви зразу попадаєте в магазин і вибираєте собі ту продукцію, яку вам потрібно. Розмістіть заказ Лури, я сюди не заходжу, воно мені там не потрібно. Історія заказів. Якщо ви зробили хоча б одне замовлення, у вас там вже буде записано, що ви замовили і коли. Значить, тут, в цьому кабінеті, є отаке було замовлення ще першого місяця. Значить, я нажимаю на синенький кружочок, і мені воно вибиває, скільки коштувало мій пакет, і обов'язково статус платежа оплачений. І там пишеться, що, що я замовила. Значить, от де інформація об отслежуванні, ми сюди нажимаємо, і вам синій е, кольором написано номер вашої посилки. Це вже вам присвоїли цьому заказу, тому що ось номер отслежування для заказу, заказ у вас номер один, а сама посилка зовсім друга. І коли вони прив'язують номер посилки, тоді висвічується отака панелька. І ми потім можемо відслідкувати, де знаходиться наша посилка. Нажимаємо на цей великий номер посилки, і воно нас перекидає. Тут, де е, можна подивитись, де наша посилка. І воно все пише. Бачите, Україна, посилка получена. А якщо ні, ось воно тут все розписано, де воно знаходиться, що воно там і як. Так що, е, щоб ми, як то кажуть, не переживали за свою посилку, там пройшов якийсь час, ми можемо заглянути і подивитись, на якому світі знаходиться ця посилка. Так. Тут також воно розписується, куди пакет поїхав, що з ним робиться, і закриваємо. І так можна прослідкувати за любу посилку. Так, далі йдемо.
Так, знову відкриваємо панельку. Закази. В принципі, по заказам, е, я думаю, що ви зрозуміли. Доход. Написано, нажимаємо на дохід. Мій бумажник. Отут от, коли ви любу суму, якщо ви заработали, то сюди, от именно в цей кошелёк приходять вам гроші. Ось тут баланс вашого аккаунта, наприклад, <laughs> нуль десять доларів, а у кожного це різний. Якщо ви підписуєте людину і людина <clears throat> робить перше замовлення не менше як на сімдесят балів, вам зразу компанія платить тридцять п'ять доларів. І це все ви тут будете бачити. А щоб перевірити, що вам начислила компанія, ми спускаємося нижче, і тут от, де дані отсутствие в таблиці, отут от буде розписано, кожний раз буде розписано, як компанія буде вам якісь гроші или начислять за вашу роботу, или, наприклад, ви будете комусь там перекидати свої гроші, ну, якісь, якусь роботу будете робити з грошима, то ось внизу буде тут все-все розписано у вас. І коли, так, е, коли треба буде <clears throat> перекинути гроші, то вам обов'язково треба, щоб було тут от дві строчки. Там е, я покажу на другому кабінеті, як воно повинно бути. Просто тут уже, мабуть, в кабінеті вже нельзя зробити для перекидання грошей. Електронні кошельки. Вообще, е, повинно бути дві жовті строчки. Ну, ладно, я пізніше там покажу вже. Так, далі. Що в нас? Далі. Організація. Нажимаємо. Вот в організації ми можемо подивитися моє дерево. Вот нажимаємо на моє дерево. І вам висвічуються е, всі кабінети, які є. Якщо у вас ось так будуть красні кабінети, значить, е, щоб Ви отримували гроші на свій кабінет і за зроблену роботу ви повинні раз, хоча б раз у два місяці робити замовлення на кабінет, щоб ви отримували всі гроші, щоб вони не протікали мимо вас, тому що якщо ви не будете робити один раз у два місяці замовлення, то всі гроші будуть проходити мимо вас і будуть отримувати люди вище, під якими ви підписані. І коли робочий буде кабінет, то він буде зеленого кольору. А коли ось не робочий і він уже там замовлення на ньому не робили, е, ну, или два місяці, или може більше, то він буде красний. І щоб ви розуміли, що кабінет може сохранятися півроку. Якщо ви на протязі півроку не, не зробите замовлення, компанія сама автоматично буде видаляти. Видаляти ці кабінети. Щоб ви розуміли, ми от заходимо сюди і дивимося. Тут от.